Раз і назавжди, як не помилятися між będę і będzie в польській мові. Пояснюю тобі наскільки глибоко, детально і просто, що ти це зрозумієш на все життя. Дивись, слово będę має ось такі два відповідно хвостики. Бачиш? Це аналог українського, дивись, буду. І тут є два відповідно хвостики. Хвостик, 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 хвостик. Слово będzie перекладається як буде. Перекладається як буде. Тут є хвостик тут, в українській мові хвостик тут. Тут є е в кінці і тут є е в кінці. Можливо, так ти запам'ятаєш. Якщо ти кажеш «я jutro będzie w pracy», то ти кажеш «я завтра буде на роботі». Тобто ти говориш про себе як про третє лицо, ніби я – це воно. Тобто я завтра буде на роботі. Уявляєш, як з тебе сміються поляки? Страшно? Страшно. І натомість, якщо ти кажеш «Автобус będę за двадцять minut», ти кажеш «автобус буду за двадцять хвилин». Як мінімум, поляки можуть по-доброму з тебе посміятися. Ну, я не буду з тебе сміятися, тому що я розумію все. Підписуйся на мій телеграм, ютуб і всюди.